Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. І це огляд на готель Dolce Vita чотири зірки в Болгарії. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Золоті Піски, всього в двох кілометрах від його центру. Готель знаходиться на другій береговій лінії в трьохстах метрах від власного пляжу. До моря гостям йти приблизно сім хвилинок. Ось так, власне, виглядає пляж. Безкоштовно на номер тут надається два шезлонги та парасолька. Бару на пляжі немає. Пляжні рушники даються під депозит сорок лев. Відстань від готелю до міста Варна становить вісімнадцять кілометрів, до міста Бургас сто сорок шість кілометрів. Готель Dolce Vita – це класний варіант для сімейного відпочинку з дітками, а також для пар та молоді. Тут поєднано все: цікава територія, зелена територія, є кілька басейнів, є невеличкий аквапарк, цікаві ресторани, є тематичні ресторани, декілька барів, а також власний пляж. Ходімо, все це подивимось. Готель був побудований у дві тисячі одинадцятому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі двадцятому. Готель складається з однієї восьмиповерхової будівлі, в якій для зручності гостей є п'ять ліфтів. Готель працює за системою харчування «Все включено», місцевий алкоголь для гостей безкоштовний до дванадцятої ночі. Зараз перед нами один з барів готелю, це лобі-бар, працює він до одинадцятої вечора. Тут ви зможете взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. На другому поверсі готелю розташований ось такий основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря по системі «Шведський стіл». Окрім основного ресторану, в готелю є два тематичних ресторани – болгарський та грецький. Болгарський ресторан ви зараз можете бачити. Ось так цікаво він виглядає. Гості зможуть відвідати цей ресторан безкоштовно за попередньою резервацією.
В готелі є спа-центр, зараз ми його проходимо. Масажі та додаткові процедури тут будуть платні, а ось поплавати в критому басейні ви зможете безкоштовно. Також тут є тренажерна зала та настільний теніс. Зараз ми заходимо в снек-бар, він розташований близько до зони басейнів. Тут гості зможуть перекусити впродовж дня, а також взяти морозиво. Як снек-бар він працює до п'ятої вечора. Потім ввечері він працює як грецький ресторан а-ля карт, який можна відвідати безкоштовно за попередньою резервацією. На території готелю є ось такий відкритий басейн з неглибокою дитячою секцією. Є шезлонги для відпочинку, також напіволімпійський великий басейн, який ми зараз можемо бачити. Одразу за ним розташований аквапарк, там є чотири водні горки для діток. Номерний фонд готелю налічує двісті дев'яносто два номери. Зараз перед нами номер самої мінімальної категорії «Стандарт». Ось так виглядає ванна кімната, світла, простора. Тут є рушники, фен та міні-косметика. Безкоштовно для гостей в усіх номерах будуть чайні набори, водичка, а також сейф. Стандартний номер має площу тридцять квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих. А зараз подивимося апартаменти з однією спальнею. Площа такого номеру сорок вісім квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися чотири дорослих. При вході в номер ми потрапляємо в ось таку вітальню. Тут є розкладний диван, телевізор та вихід на балкон. Ось так виглядає спальня. В спальні є ще одна невеличка кімната, де є окремий туалет. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.